Кожному треба, чи він їсть, чи п'є, чи сидить, чи служить, чи подорожує, чи інше що робить, безнастанно взивати: Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. І ім'я Господа Ісуса Христа, ввійшовши в глибину серця, упокорить пагубного змія, душу ж спасе і оживотворить. Призивай же безустанно ім'я Ісуса, щоб серце твоє ввібрало Господа, а Господь серце, щоби стали вони одним цілим. І ще, не відлучайте серця вашого від Бога, але завжди пам'ятайте про Господа нашого Ісуса Христа, поки ім'я Господнє вкоріниться всередині серця. І ні про що інше не думайте, як тільки про те, щоби возвеличився у вас Христос.